Привіт! Розповідаємо, як просувається будівництво нашого проєкту. Почнемо з першої черги. Тут вже виконані основні внутрішні роботи, проведено сантехніку та електрику. У 9 будинках гіпсокартон, у 4 завершено малярні роботи та підготовку під плитку. А ще готова тераса шоуруму для встановлення чану. Друга черга активно зростає. З лівого боку 7 каркасів уже утеплені, 2 в процесі монтажу, один майданчик на етапі свайного фундаменту. З правого боку із 14 будинків 12 з готовими каркасами, 11 з них утеплені. У 5 будинках встановлені вікна, а на 7 терасах уже змонтоване ПВХ-накриття. Шоурум майже готовий 90%. Тут вже зібрані електрощити для смарт-керування. Незабаром розпочнемо тестування. Електрика. Встановлені електроопори. Тривають підготовчі роботи до підключення. Каналізаційні мережі готові на 80%. Також розпочали будівництво основної дороги. Паралельно готуємо трасу до третьої черги. А ще буримо отвори під сваї для оглядової тераси. Будівництво третьої черги готується до старту. Проєкт рухається вперед стабільно і впевнено. Дякуємо, що стежите за нашими новинами. До нових оновлень і до зустрічі на об'єкті.